Об'єднання «Батьківщини» з іншими політсилами, ситуація в парламенті та майбутнє Юлії Тимошенко. Такими були основні теми прес-конференції, яку провели народні депутати України Дмитро Шлемко та Володимир Шкварилюк.
Як відомо, чотирнадцятого червня з'їзд Фронту змін одностайно ухвалив рішення про об'єднання з В О «Батьківщина» шляхом ліквідації та вступу членів Фронту змін до нової партії «Батьківщина». Також прийняті рішення про об'єднання з такими політичними силами, як партія «Реформи і порядок», Народна самооборона та частина Народного руху України. До нової політради партії «Батьківщина» увійшов і один прикарпатець – народний депутат України Дмитро Шлемко. Крім того, він став також членом президії політради. Володимир Шкварилюк обраний до ревізійної комісії.
Все, що відбувалося, воно мало причинно-наслідкові зв'язки. Згадайте, коли ми йшли на вибори до Верховної Ради України, ми тоді говорили, що об'єднана опозиція «Батьківщина» в своїй сукупності – це є плід семи політичних партій. Ми сказали, що після того, як відбудеться, відбудуться вибори до Верховної Ради України, ми продовжимо цю справу, справу об'єднання національно-демократичних сил. І це трапилося у червні. чотирнадцятого червня відбулися з'їзди «Батьківщини фронту змін, п'ятнадцятого червня на Михайлівській площі більше ніж три тисячі представників різних політичних сил, які об'єдналися, підкріпили єднання «Батьківщини», фронту змін, партії реформи і порядок, народної самооборони і частини нашої Народного руху України.
Процес об'єднання політичних сил фактично відбувся до декілька місяців до парламентських виборів. Уже тоді ми йшли єдиною командою, вже тоді ми поділили округи між опозицією і «Свободою». От, і фактично тоді почалось об'єднання. Тепер тільки з'їзди підтвердили, що було все правильно.
За словами Дмитра Шлемка, у зв'язку з самоліквідацією Фронту змін його колишнім членам пропонують на індивідуальній основі вступити до лав «Батьківщини». Депутат наголошує, що жодних примусів і квот щодо переходу у «Батьківщину» немає. Все залежить особисто від кожного з фронтовиків, все добровільно. Ті ж депутати місцевих рад, які не захочуть вступати до «Батьківщини», і надалі продовжуватимуть виконувати свої депутатські обов'язки до кінця своєї каденції.
Таким чином, інші політичні структури, які є, крім Народного руху України в цілому, а тих складових частин, відповідно до закону про політичні партії, самоліквідуються. Добровільно на індивідуальній основі всі, хто бажає із тих політичних сил, про які я вів мову, пишуть заяви про вступ до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і на основі цього відбувається процес об'єднання.
З'їздом, виходячи із ситуації об'єднуючого процесу, внесено зміни до статуту для того, щоб створити керівні органи партії відповідно до нових реалій. Що це означає? Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» очолювала і з'їздом підтверджено, переобрана її голова, це Юлія Володимирівна Тимошенко. Першим заступником є, як і був раніше, Турчинов Олександр. Створено політична рада партії була, але головою політичної ради партії раніше була голова партії Юлія Тимошенко. Враховуючи ситуацію об'єднуючого процесу, значить, виокремлено політичну раду як складову окремо. І на основі цього головою політичної ради партії, де обрано вісімдесят чотири нових члени, обраний Арсеній Петрович Яценюк. Він же одночасно і керує президією політичної ради партії, яка буде займатися поточними питаннями функціонування партії, які входить вісімнадцять партійців.
Дмитро Шлемко нагадав, що Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» існує на політичній карті України вже чотирнадцять років. В її рядах чотириста шістдесят депутатів різних рівнів. Фронт змін має у своїх лавах близько двісті сімдесят депутатів. Решта, що об'єднались, теж мають свою історію, тому це об'єднання може мати хорошу перспективу. Дмитро Шлемко залишається керувати Івано-Франківською обласною «Батьківщиною», а його заступниками тимчасово стали керівник колишнього фронту змін Володимир Шкварилюк і заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Сам об'єднавчий процес відбуватиметься до осені, адже процес вступу до «Батьківщини» довготривалий та добровільний, а колишнім членам фронту змін потрібен час на роздуми. Наразі тривають переговори по створенню єдиних фракцій в місцевих радах. Чи призведе це до зміни керівництва місцевих рад, наразі невідомо.
Безперечно, спокуса таке буде. Тому що, е, ви пам'ятаєте, вибори місцеві відбулися у жовтні десятого року. А вибори до Верховної Ради, коли ми практично е, підписали е, пакт про не тільки ненапад, але і про підтримку із свободою, вже був у дванадцятому році. Тобто вже все те, що було унизу, вже було сформовано. І не одній раді виникали, безперечно, протиріччя. Тому можуть бути ці варіанти, я не виключаю. Але сьогодні ми вже маємо досвід. Ми вже маємо досвід роботи із свободою, і з ударом. Хоча удару у нас мало на Івано-Франківськ, свободою ударом. Тому в тому випадку, в якому ви кажете, будуть виникати конфлікти, ми будемо вирішувати їх методом переговорним консенсусу, аби ні одна із політичних сил потім так не вступила в протиріччя і ми не мали проблем на теренах Івано-Франківщини.
Народний депутат України Володимир Шкварилюк прокоментував вихід Купчика з фракції «Батьківщина». Зокрема, він зазначив.
Для мене особисто він помер. Його не існує більше в моєму житті.
Фамілії Купчак не існує взагалі. Він плюнув на своїх батьків і на майбутнє своїх дітей. Зрадників не любили, не люблять і ніколи любити не будуть.
Щодо майбутнього Юлії Тимошенко, то народні депутати переконані, що вона в найближчий час буде на волі, а от партії регіонів майбутнього не пророкують.